8 травня – це день, що символізує не тріумф переможців над переможеними, а є нагадуванням про страшну катастрофу, яка стала можливою в результаті приходу до влади і змови двох тоталітарних режимів – нацизму і комунізму.
8 травня – це час для вшанування пам'яті жертв та для виявлення поваги до всіх, хто стояв на захист свободи та прав людини.
Головний символ пам'яті про жертв Другої світової війни – червоний мак. З одного боку, ця квітка є символом ніжності і краси, її використовують як символ мирного життя і невинності.
З іншого – червоний колір маку, що асоціюється з кров'ю, а його форма може нагадувати кривавий слід, що залишається від поранень або куль на тілі людини під час бойових дій.
Ми пам'ятаємо про ціну, яку заплатив український народ у цій війні, тому ми прагнемо: ніколи знову!